Всім привіт! Сьогодні, прогулюючись містом, вирішив записати свою думку на тему тому, що багато українців зараз покидають Польщу, виїжджають в другі країни. І я хотів би назвати п'ять основних таких ну, переваг, можливо, чи не переваг, таких якби засад, чому вони переїжджають. І перша, це головна причина, о, п'ять причин, чому вони покидають Польщу, це е, зарплати. Зарплати в Польщі, як відомо, не є сильно великі, е, такі як, допустимо, в Норвегії, чи в Канаді, чи там в США. Тому перша головна причина — це зарплата. І так, друга причина, по якій українці приїжджають, це все ж таки важкість отримати якісь е, довгі документи, легалізуватись надовго. Довго доводиться чекати карти побиту, і дуже багато з ними треба волочитися по всяких ужондах і так далі. Третім пунктом я вважаю, що це е, дуже велика конкуренція серед е, мігрантів, ну як мігрантів, е, серед робочої сили е, там, з Бангладешу чи ще з інших країн. Е, дві тисячі, я пам'ятаю, там в дев'ятнадцятих роках, двадцятих роках е, стільки цієї робочої сили не було. Українців якось там більш-менш цінували, а зараз також, ну, з Білорусі дуже багато наїхало і з цих країн, е, ну, такі як Бангладеш, теж дуже багато наїхало, адже е, вони заробляють в Польщі непогані гроші і дуже велика конкуренція. Четверта причина — це ставлення, відношення. Відношення трошки помінялося, адже навіть на моєму прикладу, якщо я раніше щось, от працюючи на будові, підходив щось, просив якусь там рулетку чи олівця позичити, просто всі давали, там, ну, повертав, не повертав, то зараз, коли ти підходиш з акцентом, чують твій акцент поляки, ну, це вже все, це вже, е, типа, вже не так, е, якби з тобою е, йдуть на контакт, якби так. Ось таких чотири. І п'ятим пунктом це, напевно, у нас буде Ще такий пункт, що все ж таки, <clears throat> якби всі українці про це говорять, що не чувствують себе тут як вдома, що, ну, це якби також до четвертого пункту це відноситься, що якби вони не, не чувствують себе тут, якби легалізуватися не можна і так далі. Що вони будуть ніколи чувствувати себе своїми. Якось так. Тому, е, ну, тому багато українців покидають цю країну і їдуть там е, в Німеччину. Вже близько е, там вісімсот тисяч, чи навіть мільйона осіб виїхало в Німеччину. Яке гарне дерево в Вроцлаві. Сьогодні тридцять, двадцять два градуси тепла. Пішов дощ. Отже, дуже багато виїхало в Німеччину. Хоча в Німеччині зараз теж дуже багато українців пополучали такі листи, що там ви мусите вийти до роботи, що вже немає ніяких, ніяких там, як це вони називають, пособія. Вже не, не хоче Німеччина виплачувати. Я думаю, що інші країни, такі як там Норвегія і так далі, також за деякий час перестануть давати ці всі виплати. Тому рано чи пізно прийдеться все ж таки йти до роботи. Но працюючи в Німеччині, там заробляючи там легенько від двох тисяч і вище, це не в Польщі за, допустим, там дев'ятсот євро чи там скільки, чи тисячу євро. Це все ж таки трошки побільше. Тому ось такі от п'ять, на мою думку, головних причин, чому все ж таки українці покидають е, Польщу. Якщо е, хочеш другу частину, чому українці від мене почути, чому українці залишаються в Польщі, е, наставте лайк, якщо буде дуже багато активу під цим відео, то я запишу другу частину. Всім дякую за перегляд даного відео і до побачення.